Пальми хамедорея чудово не потребують догляду, що робить їх чудовими рослинами для початківців. Якщо ви вирішили озеленити свій простір, це ідеальне місце для початку. Ці повільно зростаючі тропічні рослини мають витончену форму за м'яким листям, що м'яко дугоподібно згинаються на стеблах, що м'яко дугоподібно згинаються. Батьківщиною цієї компактної пальми є тропічні ліси Гватемали та Мексики. У природному середовищі вони можуть виростати до шістнадцяти футів у висоту, але при вирощуванні вони залишаються значно меншими. Її так полюбили, що вона отримала нагороду за заслуги в садівництві від Королівського товариства садівників. Коли ви принесете свою хамедорею додому, ви можете зробити кілька кроків, щоб допомогти їй почати якнайкраще. Незважаючи на те, що вони адаптивні, у цих рослин точно є переваги. Якщо ви зможете задовольнити ці досить скромні потреби, вони винагородять вас пишним тропічним листям. Давайте поговоримо про те, як правильно розпочати роботу з новою кімнатною рослиною. H T T P S двокрапка дві похилі риски w w w крапка youtube крапка com похила риска воч знак питання п'ять дорівнює K H B один п'ять C N чотири U K. Крок один. Перевірте на наявність шкідників і хвороб. Принести додому нову рослину для мене завжди приємно. Вибір відповідного місця, пошук красивого контейнера та створення належного середовища – це важливі речі. Однак перш ніж робити будь-що з цього, важливо перевірити його на наявність шкідників і хвороб. В ідеальному світі кожен розплідник і роздрібний продавець дбайливо доглядав би за своїм продуктом, поки він чекає, щоб його забрали додому. На жаль, я приносив додому серйозні проблеми, яких міг би уникнути, якби належним чином розглянув їх. Якщо у вас ніколи не було павутинного кліща, повірте, ви не хочете їм заразитися. Бажано ізолювати будь-які нові рослини, які ви приносите додому, поки не переконаєтеся, що з ними немає проблем. Що стосується шкідників і хвороб, ось на що слід звернути увагу. Перевірте всю рослину, від ґрунту до верхівки, на наявність ознак комах. Залежно від жука, ви можете побачити їх або їхні яйця. Тримайте для цього під рукою збільшувальне скло. Подивіться під листям і особливо навколо ґрунту, оскільки тут часто можна знайти комах. Деякі шкідники занадто малі, щоб їх помітити, але ми можемо шукати шкоду, яку вони завдають. Порізане листя, а також листя з закрученими краями, дірками або сіткою знизу є ознаками проблеми зі шкідниками.
Шукайте ознаки бактеріальних захворювань на листі. Іноді бактерії можуть перестрибувати з однієї рослини на іншу, якщо працівники розсадника не будуть обережні. Навіть якщо вони будуть обережні, є хороший шанс. Так бактеріальні хвороби передаються від однієї рослини до іншої. Це буде виглядати як коричневі плями або водянисті плями, які поступово стають чорними та м'якими. Негайно видаліть їх і помістіть свою долоню в карантин на тиждень-два, щоб хвороба не поширилася. Також зверніть увагу на ознаки грибкової гнилі. Пожовтіння листя або стебла, які можуть бути м'якими і м'якими, є ознаками гнилі коренів або стебла. Це вимагає пересадки, оскільки патогени процвітають у ґрунті. Якщо ви виявите будь-які ознаки шкідників або хвороб, помістіть новачка на карантин, поки не зможете вирішити проблему. Це дозволить уникнути його поширення на інші рослини. Крок два. Перевірте, чи немає відкритих коренів. Кроки другий і третій ідуть рука об руку, оскільки один створює або усуває потребу в другому. Я говорю про коріння. Хамедореї люблять бути трохи обмеженими в коренях. Їм не потрібно багато місця, щоб поширити своє коріння, оскільки таким чином вони ростуть швидше. Занадто багато місця може спричинити затримку росту. Ви все одно захочете подивитися, як виглядають коріння, щоб визначити, чи потрібно вам пересаджувати. Природно, якщо він знаходиться в пластиковому дитячому горщику, ви захочете пересадити його в щось краще. Ви також можете залишити його в дитячому горщику і помістити всю конструкцію в декоративний контейнер. Таким чином, ви можете взяти його, щоб полити дерево, і у вас не буде проблем з дренажем. Це простий крок. Ви просто подивіться на дно горщика. Коріння стирчать із дренажних отворів. Якщо так, можливо, вам потрібен більший контейнер. Якщо ні, то деякий час все повинно бути добре. Крок три. Пересадіть, якщо необхідно. Хоча вони люблять бути дещо обмеженими в коренях, якщо вони виростуть занадто великими для свого контейнера, це сповільнить ріст вашої хамедореї. Якщо ви бачите, що з дренажних отворів виходять коріння, ймовірно, настав час пересадити. Тип контейнера. Оскільки вони віддають перевагу тісним умовам, не варто занадто збільшувати розмір при виборі нового контейнера.
Ви повинні вибрати ємність приблизно на два-три дюйми більше. Цього буде достатньо. Більш важливим, ніж розмір, є вибір контейнера з хорошим дренажем. Якщо обраний вами контейнер не має дренажних отворів, не впадайте у відчай. Ви можете помістити кореневу грудку рослини в пластиковий горщик з дренажем. Потім просто вийміть його для поливу та дайте воді стекти, перш ніж помістити його назад у свій будинок. Ґрунт. Так само, як і контейнер, суміш для заливки, яку ви використовуєте, повинна добре дренувати. Вам потрібна пухка суміш, яка утримуватиме вологу, не будучи мокрою чи мокрою. Хамедореї віддають перевагу слабокислим або нейтральним ґрунтам шість, нуль, сім, вісім. Готові суміші для пальм неважко знайти, але якщо ви віддаєте перевагу змішати власні, усі інгредієнти легко знайти. Змішайте одну частину стандартної суміші для горщиків, одну частину торфяного моху та одну частину перліту, щоб покращити дренаж. Крок чотири. Вибір правильного місця розташування. Хамедореї адаптивні до світла та вологості, але є певні ідеали, до яких варто прагнути. У неідеальних умовах це все одно буде красивою рослиною. Якщо ви забезпечите йому належне середовище, ви матимете гарне пишне тропічне дерево. Сонце. Це тропічні дерева підліску тропічного лісу. Вони ростуть під пологом лісу і отримують багато яскравого, але відфільтрованого світла. Слова непрямий і крапчастий також стосуються цього типу освітлення. Намагайтеся тримати свою пальму близько до вікна, яке отримує світло протягом усього дня або якомога довше. Не ставте його під прямі сонячні промені, оскільки вони висохнуть і обпалять листя. Якщо у вас немає хорошого місця, яке отримує яскраве світло, достатньо помірного непрямого сонячного світла. Якщо простір, який ви хочете, щоб ваша рослина займала, отримує пряме сонячне світло протягом тривалого періоду часу, створіть фільтр для захисту листя. Легка штора добре розсіює світло. Матове скло – ще один варіант пропускання природного світла, але розсіювання його, щоб воно не спалило листя. Температура. На щастя, ці пальми добре пристосовані до нормальної кімнатної температури. Вони тропічні, але пам'ятайте, що вони мешканці підліску. Вони найщасливіші при температурі від шістдесяти п'яти до вісімдесяти Ф, вісімнадцять і двадцять сім градусів Цельсія. На щастя, більшість людей також почуваються комфортно в цьому діапазоні.
Раптові протяги або зміни температури можуть бути стресом для вашого дерева. Тримайте його подалі від вентиляційних отворів і протягів, де він може бути підданий впливу холодного повітря. Вони зовсім не морозостійкі, тому, якщо ви тримаєте його на вулиці влітку, переконайтеся, що ви принесли його в будинок досить рано, щоб уникнути температури нижче п'ятдесят Ф, десять градусів Цельсія. Вологість. Це ще одна область, де ваше дерево є адаптивним і гнучким. Технічно він може виживати в умовах низької та помірної вологості, що робить його чудовим для більш сухого клімату, ніж більшість тропічних рослин. Однак це не оптимальні умови. Якщо вологість падає занадто низько, ви можете побачити, як кінчики листя стають коричневими та сухими. Пам'ятайте, що ви маєте справу з рослиною тропічного лісу. Якщо я можу сказати вам одну річ про середовище тропічного лісу, це висока вологість. Не перестарайтеся, але рівень вологості від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків ідеальний для пишного, здорового листя. H T T P S двокрапка дві похилі риски w w w крапка youtube крапка com похила риска watch знак питання п'ять дорівнює P W вісім каузапс знак амперсанда м середник Т дорівнює два сім три С. Полив і підживлення. Після того, як ви помістили хамедорею на нове місце та відрегулювали вологість, дайте їй трохи води та трохи добрив. Полив. Хоча вони віддають перевагу добре дренованим і немокрим ґрунтам, вони також вважають за краще, щоб волога завжди була доступна. Якщо у вас є правильна ґрунтова суміш і контейнер, це зведеться до поливу за правильним графіком. Оскільки він любить вологий ґрунт, ви повинні поливати його відразу, а потім щотижня протягом вегетаційного періоду. Ви можете зменшити полив взимку, коли він буде використовувати менше ресурсів. Перезволоження може призвести до загнивання коренів, що призводить до загибелі рослини. Зрештою, ґрунт повинен бути злегка вологим, ні в якому разі не мокрим або мокрим. Добриво. Поки ви це займаєтеся, дайте вашій новій хамедореї трохи добрива, особливо якщо ви її пересадили. Ви хочете дати їй невелику кількість поживних речовин, щоб допомогти їй освоїтися в новому домі. Використовуйте або збалансовану формулу, таку як двадцять двадцять двадцять, або добриво для пальм. Повторюйте підживлення один раз на місяць протягом вегетаційного періоду. Так само, як і з водою, ваша пальма буде використовувати менше добрив взимку. Зменшіть або припиніть підживлення до весни, коли він знову вступить у фазу росту. Ключові висновки.
Хамедореї прості у догляді та адаптовані до навколишнього середовища. Підтримуйте відносно стабільні умови, і ваша рослина повинна рости повільно, але стабільно, а листя повинно залишатися зеленим, пишним і здоровим.